Нараду з головами виконкомів селищної та сільської рад провели в залі засідань адмінбудинку. На забезпеченні стабільної роботи підприємств електрогазоводопостачання акцентували увагу на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Біля пам'ятника козакам Ставищенського краю провели мітинг пам'яті та відслужили поминальну панахиду. Козацькому роду нема переводу. Благодійний захід під такою назвою запропонували до уваги ставищан члени молодіжного клубу «Православна спадщина» та громадської організації «Ставищенське козацтво». Кандидат в народні депутати України Леонід Глиняний вивчив потреби дошкільних навчальних закладів району та всіх його сфер діяльності. Слова вдячності звучать на адресу кандидата в народні депутати України Віталія Гудзенка. Щирою повагою та довірою людей користується кандидат в народні депутати України Олег Вікторович Балагура. Понад 300 комплектів теплого військового одягу отримали військовослужбовці за сприяння кандидата в народні депутати України Віктора Світовенка. Про можливість голосування військових, які знаходяться в зоні АТО, говорив лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. 14 жовтня Тетіївській гімназії провели урочистий захід посвяти першокласників «Козачата». Благодійний фонд Руслана Голуба застрахував всіх школярів Тетіївського району від нещасних випадків. Спортивні новини: за сприяння кандидата в народні депутати України Леоніда Глиняного на районному стадіоні «Колос» провели фінальні поєдинки відкритого юнацького особистого чемпіонату Ставищенського району з боксу. І по завершенні інформаційного випуску новин до вашої уваги програма «Тема» з менеджером 92-го виборчого округу політичної партії ВО «Заступ» Аллою Нестерук.